Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, браті і сестри, з цим святом, з Днем Української державності, з Днем Хрещення Русі. Це не просто якийсь збіг дат, це така історична наша реальність. Бо українська держава почалася не з якогось указу чи вказівки. Українська держава, власне, починається з хрещенням князем Володимира. І це наша доля – поєднання Христа і Тризуба, поєднання істини і божественної правди. Тому ми сьогодні, святкуючи День нашої державності і День хрещення Русі, ми пам'ятаємо, що в цій страшній війні, яка зараз іде в нас, в цій війні за нашу ідентичність ми маємо бути тим народом, який бачить Бог. А Господь нас бачить справжніми, Господь нас бачить переможцями, і Господь нас бачить тими, хто вірний. Тому вітаю всіх, браті і сестри, зі святом. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! І нехай перемога завжди буде в наших серцях.